Навіть якщо він не може вийти на пікет, він може не заїжджати на їхні заправки, він може не купувати їхні товари.
Для того, щоб винні у побитті людей були покарані. Тому що він фігурально сказав, що він проти цього, він засудив, але ми не побачили жодного реального кроку.
Сьогодні лише економічні санкції, економічні проблеми цих олігархів можуть змусити їх задуматись, можуть змусити їх відмовитись від підтримки цього злочинного режиму.
Він не, нехай він не думає, що люди в Україні такі дурні. Ми цілком розуміємо, що якщо він засуджує, то це має бути конкретно в голосуваннях його людей, які підтримують це засудження.
Нагадаю вам, що сьогодні Рінат Ахметов контролює дуже велику групу депутатів.
Винні у побитті людей мають піти у відставку і мають бути засуджені.
І всі його заяви, що він засуджує побиття на Майдані, насправді нічого не варті без конкретних дій.
Вони казали, що вони розганяють Майдан, тому що терміново треба було встановити ялинку.
Сьогодні ми закликаємо Ріната Ахметова, щоб ті речі, які він озвучив у своїй заяві, перетворилися в реальні справи, щоб дійсно відбулося переголосування більшості, щоб дійсно у парламенті відбулися реальні зміни, які зруйнують сьогоднішній режим Януковича.
Якщо їм так потрібна ця ялинка була, ми їм принесли з отими замість іграшок оці люди, яких вони побили, як іграшок на Майдані. Тому що ця ялинка на крові. Вони хотіли, хотіли ялинку, зараз ми принесемо кожному. Ця ялинка для Ахметова. О третій годині буде ялинка для Клюєва. Так далі будемо відшукувати всіх, хто винний у цьому, або прикриває цей режим, це буде така національна ялинка.
Разом сила!
І будемо запрошувати всіх дітей, всіх дружин.
Разом! Разом! Разом!
Так, така сама ялинка о третій годині буде встановлена біля офісу Клюєва. Причому ми встановлюємо їх не біля їх політичних посад, а біля їх бізнесових структур.
Друзі, як ми всі з вами прекрасно розуміємо, як ми вже побачили, що у ідеології цієї, у цієї команди немає ідеології, окрім грошей.
Для того, щоб закордонні партнери розуміли, що ці люди будують свій, е, свої гроші на крові.